Ліна Костенко, Маруся Чурай. Уривок 50. На другий день були ми у печерах, тяглись в рукава довгих галерій, поклони били і чекали в чергах, бо тут людей, що свічка, то і рій. Печерський старчик спереду йде, прочанам мощі в щілинку показує. А я ж не знаю, ані хто, ні де. То час від часу дяк мені розказує. Це преподобний лікар Агапіт, що ісцілив самого Мономаха. А це Алимпій, майстер на весь світ. До пензля хист був у цього монаха. Це Нестор, найславетніший з дідів, лишив на